Сьогодні ми маємо відповіді на запитання, і сьогодні наша тема буде називатися «Путін як світовий лідер». Путін як світовий лідер. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться. Хто не поставив лайк, будь ласка, поставте лайк, ставте свої коментарі. І перед початком наших роздумувань я хочу поставити питання, яке певного дня, як демо, поставила для мене моя бабуся, ім'я яке є Павліна Бабер, так звали мою бабусю, яка є з сім'ї відомих равинів, сім'ї відомого активіста сіоністського руху Мартіна Бюбера. Це, власне, її дядько і мій далекий родич. І десь, я пам'ятаю, в 70-х роках, мені було десь тоді, може, я ходив в клас 4-й, 5-й, вже мав розуміння. І бабця дала мені таку, кинула таку фразу, я вже колись казав: «Саша, бійся жидів, але тулися до євреїв». І вже навіть будучи в такому віці, вже зовсім молодий хлопець, мене ця фраза дуже насторожилась, тому що одне з другим, мені здається, якось разом не може йти. Бійся жидів, але тулися до євреїв. На протязі свого життя, коли я жив, і ця фраза завжди була в моїй голові, як фраза моєї бабусі, що це значило. І вже, можливо, в далекому, вже як став досить зрілим чоловіком, розумів Біблію і прийшов до розуміння, яка є велика різниця. Тепер питання для всіх нас, хто слухає, щоб нікого не ображати. Пам'ятаємо, що донедавня ще в всіх наших бібліях ніколи не вживалося слово «єврей», а стояло слово «жид», коли ми читали з вами, особливо ще старі переклади Огієнка, Куліша, Нечуя Левицького, там завжди це стояло слово послання не до євреїв, послання до жидів, і ніхто ніколи не ображався, це було написано. Але в нас при певних обставинах в Совєтському Союзі, це сталося тільки в Совєтському Союзі, не в інших країнах, коли це слово набуло дуже тяжкого значення. Але дуже цікаво, як сказала мені моя бабуся. Дайте мені, будь ласка, відповідь, яка різниця між жидом і євреєм? На слідуючий раз я постараюся, як доживемо, дати відповідь на це запитання. Що означає благословіння, що означає прокляття, і що, власне, означають ці два слова. Що означає Ісус і спасіння від євреїв.
Зовсім недавно, я думаю, ми дивилися, вийшов в світ новий журнал Ротшилда, нова публікація журналу «Економіст» Ротшилда, де на першій сторінці є великим форматом голова диктатора. Я, по моїх розуміннях, той, хто є зайнятий Путіна, і що, власне, в цій голові є, і як це все відображається на сьогоднішній день. Основа наших роздумувань Даниїла, 11 розділ, 39 вірш. І він, тобто сатана, посадить у твердині, тобто в Сіоні, народа чужого Бога. Тому, хто пізнає його, примножить він славу, вчинить їх панами над багатьма і поділить землю за винагороду. Путін як світовий лідер. Коли я побачив цю сторінку, мені знову нагадалися мої минулі проповіді, особливо кінець Рошу, який є кінець Рошу, і як багато років тому, 4 роки тому, Третя світова, так само там торкалася ця тема, і висвітлювалося повністю питання на базі Слова Божого Єзекіїля 38-39, це моє розуміння, що мова йде конкретно про північного царя, тому що більш північного народу по відношенню до Ізраїля сьогоднішнього дня немає, як Ізраїль. Багато мають інші думки, я дотримуюсь цієї думки, і більша частина богословів сьогоднішнього дня, власне, сходиться, що північний цар по відношенню до Єзекіїля, який має йти проти Ізраїлю, це є народ Росії до певної межі. Це є дуже гарно описано в моїй книжці «Гог і Магог», де я вже десь 10 років тому ці події детально описую, 10 років тому, те, що є на сьогоднішній день. І, власне, коли виходить ця нова сторінка журналу «Економіст», яка є під керівництвом самої багатої людини світу Ротшилда, який, власне, кидує для нас розуміння і показує для нас. Християни, відкрийте свій розум, коли ми з вами читаємо Біблію, щоб потім не сталося фінально, що сини цього світу є розумніші, ніж сини світла. Пам'ятаємо слова Ісуса Христа, які Він скаже в своїй відомій притчі, що сини цього світу є розумніші, ніж сини світла. Тобто ті люди, які живуть в світі, Вони розуміють обставини, вони розуміють, в якому часі вони живуть. Вони готовляться до чогось надзвичайного. Перед ними є визначена дата, 2030 рік, що це буде новий вимір. Ми ігноруємо, ми сміємося з цього. Ми молимося в Україні за процвітання України. Розум багатьох людей став настільки далеким від Бога, що тепер починаєш розуміти, наскільки Ісус Христос точно охарактеризував події останніх днів, що людина в цьому світі, світовий уряд, виявиться набагато розумнішим, ніж сини світла. Чому ми сьогодні не говоримо, в якому часі ми живемо? Чому ми не говоримо, як близько ми підійшли до подій останніх днів, останніх годин? Журнал «Економіст» конкретно для нас показує. Дивіться, чи це випадок, хто за цим стоїть. Коли був зайнятий Крим, прокрутіть в своїй пам'яті журнал «Економіст», і ви побачите, я пам'ятаю, як сьогодні ця картинка, Крим, і як він приєднується до Росії, стає російським. І то було ще зроблено до того, як Крим став російський. Хто керує процесом? Цар в Росії? Цар в Україні? Ну, ми бачимо, хто керує процесом. Журнал «Економіст» конкретно показує Крим певного дня, і це сталося, став російським. Слідуючи, якщо ви слідкуєте за подіями, читаєте Біблію, війна за Донбас і Луганськ, 15-й рік. Журнал «Економіст» конкретно показує для нас, як ці дві області почали воювати, там, пам'ятаємо, які дула були намальовані, як стріляли, і це було ще зв'язано, це ще було до того, як ці події розгорнулися. Що ми бачимо на сьогоднішній день, конкретно те, що журнал показав, воно сталося. Слідуюче, 2020 рік, як конкретно на титульній сторінці журналу «Економіст» була показана бацила, розумієте, про що я говорю? І як цією бацилою захворів цілий світ. І як почали, пам'ятаєте, бацила, зверху такий укольчик стоїть, і цілий світ показаний. І хто би міг собі подумати, що на протязі 2 років всі люди зрозуміють, що означає це бацила, і всі зрозуміють, що означає цей укольчик. Конкретно, хто за тим стоїть? Хто за тим стоїть, коли конкретно журнал «Економіст» показує для нас подію, і ця подія збувається. Те, що для нас написано в Біблії, ми це не віримо. Ми всі стали 2 Петра, 2 розділ, 3 і 4 вірш, глузії, зі всього сміємося. Звели самі себе, звели до стану глузіїв, сміємося самі на себе. А світ, передовий світ, не сміється. Іде період перезагрузки, Конкретно називають період перезагрузки, і після періоду перезагрузки наступає їхнє царство. А ми ігноруємо, ми сміємося. Слідуюче, 2022 рік, ще до 24 лютого, це було в кінці 21 року, показано, знову ж таки, журнал «Економіст», титульна сторінка, бацила щезає, а на її місці з Росії вилазить ракета. Тобто всім для цілого світу було показано організована світова війна. Не війна між двома країнами, організована світова війна. І за цією сторінкою чи за цією картинкою стоїть світовий журнал, який конкретно показує, не чоловік, зайнятий з Москви, починає вести ці дії. Журнал «Економіст» конкретно для нас показує, що ця подія має відбутися. І це вже, щонайменше, ми з вами вже порахували четверта подія. Потім ми з вами дивимося зовсім недавно, в кінці 25-го року, перед 26-м роком, коли журнал показує свою картинку, показано певних людей, лідерів деяких картинок, і навколо розуміння цієї картинки зводиться до того, що буде результатом тих уколів. Вони вже так щезають, щезає майже ракета і починається результат. Що буде результатом цього всього? Уже на сьогоднішній день ми бачимо, як людина страдає від цих всіх дій, чи ми до цього готові. І фінально зараз показана голова Путіна. Журнал висвітлює голову Путіна. Я дивлюся на цю картинку по-інакшому, як дивляться люди, які характеризують всякі ребуси, які зв'язані з цим журналом. Хоч явно показано, для мене явно показано, на основі Слова Божого, 39 вірш 11, і він посадить у твердині, тобто сатана, народа чужого Бога. Хто пізнає його, тобто зараз вимальовується чітка картина, що перед нами стоїть світовий лідер, і його визнає не хто-небудь, економіст, показано як голова, більше нічого не показано, показано тільки Кремль, все, що відбувається в Кремлі, і як цей Кремль впливає на цілий світ. Абсолютно нічого, тільки голова напіввідкрита, і в цій голові проходять дії, дії, в яких заучаствований чи приймає участь цілий світ. Тобто для мене це показує коронація Путіна як світового лідера. Коли ми не знаємо події, але живемо в дуже близький час. Пам'ятаємо, зовсім недавно в Росії відбувся концерт. Прослідкуйте це і побачите, коли на цьому концерті виступає так званий артист, ім'я якому є Шаман, така назва цього артиста, я так і буду називати, не буду називати реальне ім'я, коли показана картинка коронація лідера з Москви, і як він на базі тих людей, які є під ним, встановлює лідерські свої коронаційні сили в своїй країні, тобто в Росії. Біля нього показан Мішустін, показан Медведєв, Матвієнко, Шойгу. Оці прізвища, що я назвав, і вже вони вам про щось будуть говорити. Він, власне, на цьому фоні виступає. Слідуючи, що мені ця картинка показує, повний захват територій на Україні. Ви бачите, які воїни йдуть, як вони йдуть одіти. І я маю чітке розуміння захват територій. Так, як ми казали колись, то в найкращому випадку за Україною лишиться декілька областей, власне, які будуть ніби нести це розуміння тієї України, яка лишилася. Ще зовсім недавно ми би над таким сміялися, а тепер ми бачимо, що абсолютно, абсолютно сміятися нема нічим. Показано, що абсолютно немає ніякої сили цар з Америки, спеціально вживаю такі терміни, не щоб понижити свою мову, але щоб мене не заблокували, ви зрозуміли, про кого йде мова. Цар зі Сполучених Штатів Америки, він абсолютно ніякої ролі не грає, і для нас уже на протязі майже цілого року показано, що він абсолютно нічого не рішає, а рішає журнал «Економіст» і всі ті, хто стоїть за цим журналом. Захват території, можливо, лишиться декілька областей. Слідуюче, що я побачив в цьому журналі, повна мобілізація Росії. Повна мобілізація Росії під штик. І як моє розуміння, що має бути в діючій армії більше як 2 мільйона людей. Це моє розуміння. 2 мільйона людей. Тоді як Європа, якщо вона повністю себе мобілізує, може поставити то саме, що найбільше може зробити Європа, це 200-300 тисяч. Навіть не буде такої, як є армія України, то ціла Європа. Тут ми бачимо, що може зробити Росія, світовий авангард в демонізації цілого світу. І тепер ми вже чітко розуміємо, що тут Росія далеко не одна, як на Росію працює цілий світ, і навіть ті, хто ніби воює проти Росії, а насправді як вони всі стоять за Росію і як озброюють Росію, що тепер голова цього лідера показана як світова голова того, хто є як лідер в цьому цілому світі. Повна мобілізація Росії. Слідуючи, що ми бачимо на цій картинці, мобілізація жінок як на заводи. Пам'ятаємо картини Другої світової війни, Великої Вітчизняної, які називали в нашому краї, коли жінки працювали за станками. І, власне, на цій картинці показана та сама картинка, що жінки є на заводах. За цим виступає, напрошується лозунг після цієї картинки. Нам загрожує Захід. І пам'ятаємо ті слова, які колись були сказані основним демоном в Росії, не інакше основним демоном в Росії, нам не потрібна Росія, де немає нас, де немає росіян. Самознищення. Дехто сміється над тим, каже, то ні, той чоловік боїться, він заховався, він ніколи не зробить такого, щоб загрожувало для його життя. Якраз він це зробить. Якраз це він зробить. Коли людиною оволодів демон, якраз він таке може зробити. Як ви думаєте, коли біля нього є радники, хай ми називаємо це церква православна, вона розбирається в слові, читає Слово Боже, конкретно розуміє, що означає Єзекіль 38-39, що означає долина перехожих і що Гог ляже в цій долині і все його військо. Але людина настільки скручена демоном, що розуміє, що ми не підемо просто на Ізраїль, ми побудуємо свій новий Ізраїль в себе. А той старий Ізраїль ще буде дякувати, які нові території ми для нього дали. Ми бачимо, що робить демон з людиною. Ніякої пощади. Коли для Росії загрожує біда, для чого нам така Росія, якщо там немає Росії? Повне самознищення. І, власне, ця голова чи ці шестерні показує, яка біда є не тільки над Росією, а над цілим світом. Слідуюче, що я побачив, розправа з свободою в Україні. Розправа зі свободою України. Пам'ятаєте, там є такий один куточок. Не прогрес України, не процвітання України. Скажіть, для чого були вкинуті в ефір слова дуже шанованої людини, основного равина Дніпра і основного равина Дніпропетровської області, равина Шамуела, який сказав, що 15 числа, тобто січня, і уточнив 2026 року, в його офісі, в його синагозі, всі будуть запрошені українці, ми будемо святкувати велику перемогу. Що за цим всім стоїть? Для чого був зроблений вкид і яку перемогу будуть святкувати в цій синагозі? Що всі будуть радіти, що програла Росія, виграла Україна.
Ми цього не бачимо. Але що буде робитися в самій синагозі, що робиться в самій синагозі і що робиться в журналі економістів в цій голові, ми цього не бачимо. Ми тільки можемо думати. Я не думаю, що фраза була просто так кинута. Що робиться так, чого ми не знаємо, але вкинуто для нас. На що ми повинні дивитися, щось бачити, але не бачити того основного, що насправді дало перемогу для демона. Розправа зі свободою в Україні. Моє попередження, так як я розсуждаю над цією справою, хай немічного раба, можете рахувати це як просто попередження простої людини, самої найменшої. Поки є можливість, втікайте. Я вже вам казав скільки разів, і бачимо, наскільки разів раніше були правильні слова. Втікайте. Хто є за кордоном, не здумайте повертатися в Україну. Втікайте. Ми розуміємо, який тяжкий зараз час конкретно приходить для самої України. І не шукайте звинувачення в мені, шукайте шляху в собі, як це зробити. Не слухайте ніяких блогерів, які на цьому роблять собі надзвичайні гроші, роблять надзвичайну справу, і тільки момент покаже для них, вони вже завтра, післязавтра будуть в Канаді, в Америці або в Європі. Зразу. А ви слухаєте таких блогерів, які самі сидять не в Україні, а якщо хтось той сидить в Україні, він вже давним-давно має документи в Америці, має документи, покликаний до прекрасних церков, приїжджає і забув, що там він говорив навіть. Слідуюче, Москва контролює повністю Європу. Власне, ця голова, цей демон, який показаний, немає нічого іншого, розуміння моє по відношенню до Єзекіїля, що він не просто контролює Європу, а він, власне, Європу готує як одиницю, яка дуже скоро має зустріти світового лідера. Власне, Європа, не Росія, не Україна, а Європа разом з Ізраїлем будуть зустрічати світового лідера. Події Єзекіїля 38-39, Даниїла, останні розділи конкретно для нас показують, що Рош готується на походу на Ізраїль, а Європа, як ми вже з вами, послухайте мої попередні проповіді на базі Слова Божого, вона як є центр, плацдарм, який буде обслуговувати світового лідера або антихриста в період великої скорботи. Власне, тут будуть базуватися офіси тих 10 царів, які будуть контролювати цілий світ. І зараз знову ця сторінка журналу «Економіст» для нас показує, як Власне, північний цар готує все для того, щоб Європа була повністю готова, щоб зустріти світового лідера. Тут ми не побачимо Китаю, зовсім нема Китаю. І знову для нас є відкриття 16.12. Відкриємо з вами відкриття 16.12. Дуже знайоме для нас місце, яка доля готує, яку роль має готове робити Китай в період великої скорботи. Він зараз зовсім ніякої участі по відношенню до Росії не буде приймати. Він готується на останні дні, період великої скорботи, де він буде основною одиницею подій Армагеддону. Ми читаємо 16.12 Богослова. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку Велику Єфрат, і вода її висохла, що приготовити дорогу царям, які від сходу сонця. Певна група царів, це буде і Китай, це, напевно, буде Індія, на саме великі країни, які готуються на цей останній день, весь їхній потенціал для Армагеддону, які очолять пізніше і Європу, Європа буде під ними і дадуть останній бій для Ісуса Христа. Таке моє розуміння цієї картинки, щоб цей час нас не застав зненацька. Злодій вже настільки близько підрив траншею під дім, що тільки нерозумний може сказати, що я не боюся, ніяких злодіїв нема. Злодій в будь-який момент уже може зробити цей останній удар лопатою і появитися в твоїй хаті. І тому, що пізніше у нас не виникло розуміння, а я цього не знав, а мене хтось навчив, а я дивився на цих блогерів. Для нас основа основ є Біблія. Останній день. Якими готовими ми повинні бути в останній день. Не дай ворогу підрити свій дім. Тим більше, коли ти бачиш, що обставини настільки показують для нас, в якому часі ми живемо, що цілий світ цим живе, світова еліта цим живе, а еліта церковна спить. Еліта церковна спить, не показує, в якому часі ми живемо, не показує, наскільки ворог близько підійшов до нашого дому, наскільки Ізраїль є в цій останній фазі свого існування, свого проекту останнього, перед тим, як має бути їхня остання сідьмина, це їхня сідьмина, не церковна. І ми вмиг ока, як церква, по наказу Архангела, по Слову Божому, мертві воскресають, ми міняємося і вмиг ока разом з ними, разом всі зустрічаємося з Ісусом в небі. Ми бачимо, як це для нас показує економіст. Це не підгонка під Біблію, це розуміння Біблії в останні дні. Хай Господь нас благословить. Станемо і будемо молитися.
Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що ми є в церкві, що ми можемо прославити Тебе як великого всемогутнього Бога. Будь разом з нами. Не залишай нас самих, веди своєю дорогою життя. Ти бачиш, в якому часі ми живемо. Ти бачиш, в якій ситуації опинилася церква. Ти бачиш, наскільки світ прогресує в зустрічі свого світового лідера і наскільки церква не бачить цього всього. Допоможи нам, відкрий наші очі. Ти бачиш, наскільки ми осліпли, наскільки ми відійшли від Твоєї сили. Відкрий нам наші очі. Торкнися нашого розуму. Дай, щоб ми побачили ці останні дні, як близько ми стоїмо до підхоплення церкви. І підготуй нас. Мир для Єрусалиму. Ми молимо за Тебе нашу країну, з якої ми прийшли. Ми молимо Тебе за цю нову країну, в якій проживаємо. Молимо Тебе за кожного християнина, за кожну людину, яка сьогодні з вірою піднімає руки до Твого престолу благодаті. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.